Друзі, ви це бачили? Це і є Ватай. Вата!
Бо я одержав послання
Від Всесвіту?
від посланця.
О, так, а вже ж.
Наші найкращі майстри зникають. Боюсь, це робота злого володаря Шеня, котрий напустив на наш світ нову велику біду. Що як це кінець для кунг-фу?
Я щойно знайшов кунг-фу.
А тепер рятуй його. Бери п'ятірку, настає нова фаза твого розвитку.
Мій кулак схолоднів за справедливістю. Це бурчав кулак.
Треба проникнути у вежу так, щоб не помітили вовки.
Ясно. Режим невидимка.
Ненавиджу підкрадатись.
Ей.
Ей.
Прикольно. Як може кунг-фу спинити те, що спиняє кунг-фу? Ось ми йдемо!
Пам'ятай, воїне дракону, коли ти на шляхетній стезі, неможливого немає.
Я офігенно за.
Бійся знаків.
Яких знаків? А! Так, багато знаків! А! А, мій давній ворог. Сходи.